І про тих, хто на фронті під час війни, поліціянти продовжують працювати в посиленому режимі, охороняють громадський порядок, евакуюють населення, перевіряють документи та автівки, виявляють диверсантів і протидіють мародерству. А деякі з них пішли захищати Україну на передову. От як герої нашого наступного сюжету з Білої Церкви.
Від початку повномасштабного вторгнення білоцерківські копи посилили цілодобове чергування міста, але частина з них добровільно пішла захищати Україну. На початку квітня 16 місцевих силовиків відправилися на Миколаївщину.
Відповідно, коли почалася війна, ми дізналися вже про потребу в особовому складі для участі в бойових діях. Таких людей у нас, які виявили бажання, виявилось, ну, десятки. З цими людьми ми проводили заняття. Ми збирали їх у групи і з інструкторами працювали з ними на полігонах.
Одним із них став старший лейтенант патрульної поліції Максим Коваленко. Нині ж він заступник командира роти. Чоловік розповідає, інакше вчинити не міг. Здебільшого такі підрозділи з патрульних виконують на фронті роль розвідки, працюють з квадрокоптерами, виявляють ворожі позиції та коригують артилерію.
В патрульній поліції я з 2017 року. Перші 2 роки працював в місті Києві, так як тоді ще в Білій Церкві не було патрульної поліції, вона відкрилась пізніше. Потім, коли в Білій Церкві вже почалось створюватись батальйон, ми сюди перевелись. І з цього часу працюємо. Жовтня місяця ми з Херсонщини переїхали на Донбас. Останні 2 місяці ми працюємо у Бахмуті.
Це такий, до речі, дуже важкий напрямок взагалі.
Важкий напрямок, але це наша земля, це наша країна. Тут треба якось виганяти цю нечисть нашої землі, і треба всім об'єднуватися і робити спільну справу разом.
А ось суворий на передовій воїн вдома стає уважним чоловіком та лагідним батьком для двох синів – 3 і 5 років. Максим ділиться, щоразу на нього чекає родина, яка підтримує і завжди на зв'язку.
Дякуючи Ілону Маску, у нас є старлінки, засоби зв'язку постійно, ну майже постійно у нас є, і якщо є така можливість, то завжди виходимо на зв'язок, кажемо, що все нормально, працюємо, але або повертаємось на місце дислокації.
З дітьми теж постійно зізванюємося. Ну, так що з цим все нормально. Повністю підтримують, особливо старший Діма, то він взагалі каже: "Я до тебе поїду, буду тобі подавати патрони".
Разом із Максимом на фронті воює і командир батальйону патрульної поліції Білої Церкви Василь Коряк. Ще у 2015 році під час АТО він керував ротою у 41-му мотопіхотному батальйоні. Майже рік воював під Донецьком та на Маріупольському напрямку. А від 24 лютого виконує бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту. Танцор, саме такий у нього позивний, керує білоцерківськими патрульними розвідниками, від яких орки щоразу отримують на горіхи.
На 24 лютого цього року посада моя називається командир батальйону патрульної поліції в місті Біла Церква. Тобто, так можна сказати, директор патрульної поліції в Білій Церкві. Дуже хотіли в Київську область потрапити, коли, ну, у мене самого будинок в Київській області, до нього 6 кілометрів орки не дійшли. Нас тоді направляли на південь, на Миколаївський напрямок. Спочатку сам Миколаїв, потім трохи північніше, виходить, да. Березнегуватський район. Там виконували задачі ось до 1 вересня, плюс-мінус. Ну, а потім вже Харківська область, Балаклея, Ізюм, Ліман. Ліманська операція взагалі була шикарна.
А поки правоохоронці Василь та Максим служать в українському війську, вдома їх чекає спецформа. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.